Саме зараз і саме сьогодні у нас проходить процес реформування органів центральної влади і адміністративних послуг. Тому зараз саме і є дуже ефективними і потрібними такі квартальні зустрічі. Хочу наголосити на тому, що громадські організації, які допомагають надавати безоплатну правову допомогу нашим громадським приймальням, які діють при Міністерстві юстиції, на сьогодні їх сімсот тридцять шість. І ця допомога є дуже ефективною. На сьогодні вже можна виділити шістнадцять областей, де така співпраця існує вже на досить високому рівні. Ну, ми розуміємо, що основна наша мета – надати громадянам таку допомогу, щоб вони задоволили свої потреби. Тому, я думаю, такі квартальні зустрічі, де відбувається обмін досвідом саме із напрацювань в тих справах, які вже дійшли кінцевого результату і задоволення громадян саме їх юридичних потреб визначено на високому рівні. Я думаю, що це буде ефективним і, е, при, ну, надасть свої плоди у нашій з вами роботі, оскільки зараз і відбувається дуже багато змін і в реєстрації прав на нерухоме майно, і в інших адміністративних послугах, тому дуже ефективним є така співпраця і такі зустрічі.